Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо.
Наше радіо Маліж
спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Доброго дня, шановні слухачі радіо «Червона калина». Для вас сьогодні в студії працює Владислава Криванич.
Польща – наш близький сусід, і, звісно, ми багато чого про неї знаємо, хоча б зі шкільних уроків географії або з власного досвіду поїздок у цю симпатичну країну. Та ми спробуємо вас здивувати і розповісти такі факти про Польщу, яких ви могли не знати раніше або не надавали цьому значення. Нобелівську премію серед поляків отримало шестеро людей, з них четверо у сфері літератури, один Нобелівську премію миру. Єдина отримана Нобелівська премія в двох галузях – з хімії та фізики. Та якщо порахувати всіх поляків, які отримали Нобелівську премію по світу, можна нарахувати 17. Мабуть, кожному українському і польському місті є вулиця Миколи Коперника, але мало хто задумовується про те, що він був поляком. Саме в цьому польському вченому завдячуємо геліоцентричну модель світу, коли стало відомо, що Всесвіт не обертається навколо Землі, а планети крутяться навколо Сонця. Коперник не єдиний відомий астроном в Польщі. Ян Гаврилій – польський вчений, що вперше створив точні мапи місяця. За величиною Польща дев'ята найбільша країна в Європі. Польська конституція стала першою офіційно ухваленою конституцією в Європі і другою в світі після США. В Польщі, місто Глівеце, знаходиться найвища в світі дерев'яна конструкція.
Радіовежа висотою 111 метрів.
В Польщі є населений пункт, який називається Кінець світу, і постійно там проживає одна особа. Якщо глянути на мапі, то село Кінець світу знаходиться недалеко від села Глушина. Польща – країна Європи з давньою історією, багатогранною культурою і красивою природою. Окрім спільного кордону, нас завжди поєднували культурні та економічно-політичні зв'язки. Польща є хорошим сусідом і плідним партнером України. Мало кому відомо, що з лексичної сторони польська мова на 70% схожа до української,
Наші дві країни мають спільну трагічну історію,
яка поєднує нас ще з давніх часів. Верховна Рада за ініціативи президента Зеленського остаточно ухвалила закон, який фактично урівнює права польських громадян з українцями.
В ці похмурі часи стосунки наших народів і держав перебувають на небувало високому рівні. Українці безмежно вдячні Польщі і полякам, нашим друзям, братам і сестрам, найвідданішим союзникам. І це справжнє диво, бо не просто складалися українсько-польські взаємини в історичній ретроспективі. І це ще дуже м'яко сказано. Тож уявити собі те, що відбувається між нашими народами зараз, було неможливо навіть 5-10 років тому, не кажучи вже про 80, 120, 150. Війни часів Хмельниччини 1648-1657 років справді провели риску під стосунками польського та українського народів, послабивши найбільшу на той час європейську державу Річ Посполиту та посприявши підсиленню Московського царства, яке з часом роздулося до кривавої Російської імперії. Уся подальша історія України, що опинилася в складі Російської та Австро-Угорської імперій, тривала за умов навмисного роздмухування полум'я ворожнечі між українцями та поляками. Війни та протистояння Польщі й України після розпаду цих імперій, за винятком короткого періоду Польсько-Українського союзу проти більшовицької навали армій Будьонного і Тухачевського 1920 року, здавалося б, поставили остаточну крапку. Після розпаду Радянського Союзу та краху соціалістичного табору ультранаціоналістичними силами в обох країнах підтримувався дискурс ворожнечі. І як же вдалося залікувати ці глибокі, здавалось, невигойні рани? По-перше, усі притомні політичні сили та керівництво наших держав стали на шлях пошуку компромісів та шляхів примирення і порозуміння. І це було політичною практикою незалежно від того, хто приходив до влади в Україні чи в Польщі. І нарешті, по-друге, це був свідомий, вистражданий і безальтернативний курс інтелектуальних еліт Польщі та України. В обох країнах переважна більшість інтелектуалів та культурних діячів перейшла відповідно на українофільські та полонофільські позиції, і народи почули своїх моральних авторитетів. Слова Юзефа Пілсудського «У блиску наших багнетів і наших шабель ви не повинні бачити нового нав'язування чужої волі. Я хочу, щоб в ньому ви побачили відблиск вашої свободи», сказані у Вінниці у травні 1920 року, відгукнулися через століття та залишались такими ж актуальними. Тоді ж творцем незалежної польської держави було наголошено, що без незалежної України не буде незалежної Польщі.
Українсько-російська війна, що розпочалася з підступного, аморального та неспровокованого нападу Росії на Україну 24 лютого 2022 року, не просто поглибила наші стосунки з Польщею. Польський уряд та польський народ пішли на безпрецедентні у світовій історії кроки, які дали чітку та недвозначну відповідь на питання, ким же є поляки і українці. Виявилося, що отрута ненависті не закарбовувалася у наші серця та не залишилася у крові. Напевно, чи не кожна українська родина безпосередньо або через найближчих друзів та знайомих відчула, що є біля нашого кордону такий народ, який чуже горе може сприйняти як своє, який готовий зарадити у біді та поділитися усім, що в нього є. Польща відкрила свої кордони для українських жінок та дітей, що рятувалися від війни та геноциду. Українців пропускали до Польщі без закордонних паспортів. Місцева влада та волонтери розгорнули незліченну кількість притулків, пунктів допомоги всім, чим треба. Прості поляки привозили теплий одяг та їжу для біженців. Польські телефонні компанії випустили спеціальні стартові пакети мобільного зв'язку, які безкоштовно роздавалися українцям. Було прийнято рішення про безплатний проїзд усіма видами наземного транспорту. Кордон став прозорим для українців, їхнє перебування в Польщі зробили настільки комфортним та безпроблемним, наскільки це можливо, ба навіть більшим. У бік України з польського боку широкими потоками пішла не лише гуманітарна допомога та гроші, обсяги яких обчислюються сотнями тонн та сотнями мільйонів. Поляки дали Україні скільки змогли – зброї, боєприпасів, військового спорядження та медикаментів. Так, у нелегкі для України часи Польща стала найкращим другом для України. Брати і сестри, найкращі друзі, кровні родичі. Будь-який позитивний епітет стосовно поляків не може висловити усю гаму емоцій, усю щиру вдячність, які відчувають таким, яким ніколи не зрадять українці. З вашою допомогою, польські брати і сестри, ми переможемо і обов'язково віддячимо і словами, і ділами. Низький вам уклін. Наша шана, наша дяка, наша дружба назавжди і навзаєм.